Андрій Сагайдако́вський, український художник, народився 1957 року у Львові, представник нової української хвилі. Навчався на факультеті архітектури Львівського політехнічного інституту, брав приватні уроки живопису у Карла Звіринського та Романа Сельського. Живопис на килимках є характерним прийомом Сагайдаковського. Майстерня художника завішана килимами, які він ще не задіяв у роботі. Їх він знаходить, купує, шиє сам або їх приносять знайомі. Специфіка матеріалу у тому, що необхідно докласти зусиль для нанесення олії на поверхню, працювати не зап'ястям, як на полотні, а усією рукою. Це продукує новий рівень взаємодії художника з роботою. У килимів є свої текстури, специфічні картинки та рельєфні орнаменти, які проступають через авторський живопис. Певні моменти в роботах Сагайдаковського асоціюються з плакатом, прості зображення, імперативи, виконані то рукописно, то трафаретом. Але наказова модальність повідомлення розчиняється в іронії автора. Художник ще більше деперсоніфікує їх адресата, включаючи самі фрази у художні об'єкти.